Я перепрошую, мы сейчас услышим Олег Ляшко с Александром Данилюком прямо сейчас в прямом эфире.
Коли ще буде така можливість Олега Ляшка, а?
Пане Данилюк, а ваші офшори?
Подивіться, а? Шоу, будь ласка. Я можу піти зараз працювати?
Окей, це шоу Ляшка.
Ви зараз у вас...
Щодо ваших офшорів. Ваші офшори, чому ви 6 років їх не декларуєте?
Ви на якому каналі працюєте?
Чому ви 6 років їх не декларуєте?
Що?
Ваші офшори.
Я сьогодні написав все, зробив заяву.
Чому ви 6 років цього не робили? Ви з 10-го року державний службовець.
Олеже, з вашим, в такому вашій полеміці мало хто з вами може сперечатися, тому що ви кричите одне і те саме.
Зараз я не кричу, я питаю.
Людям це подобається, а людям, які трошки хоч розуміють щось, можуть задуматись, так? Я думаю, що їм просто це не цікаво.
Ваші офшори цікаві всім.
Та really?
Так, так.
Серйозно. Я зробив сьогодні заяву офіційно. Я не хочу більше в цьому приймати участь. Не хочу в цьому шоу. Зрозумійте мене. І я хочу, щоб коли це транслювалося, це також було чути. Я вважаю, що це цирк. Я вважаю, що Олегу Ляшку просто немає за що зачепитися.
А ваші офшори?
Вибрав собі. Бачите, так? Що я сьогодні підтвердив, що я був директором в компанії. До речі, ви про це сказали, так? Я розібрався і я це визнав.
Минулої п'ятниці ви публічно в парламенті сказали про те, що у вас нема офшорів.
Хоча я вже сказав, що це був емоційний виступ, тому що я з 10-го року.
Ви забули, так, про свої офшорні компанії?
І все.
Не треба.
Я не хочу.
Ви забули про свої офшорні компанії, так чи ні?
Тут вистачає там. Значить так, я припиняю.
Коли минулої п'ятниці з парламентської трибуни ви казали, що у вас немає офшорів.
Я зараз іду на нараду по бюджету.
Скажіть, будь ласка, давайте по офшорах поговоримо.
Я зараз іду на нараду.
Не буде бюджету, коли будуть офшори.
Я не буду з вами общатися по офшорах. Не буду.
Чому? Чому?
Чому?
По ваших офшорах.
Тому що совісті у вас немає.
А у вас є офшори.
У вас немає совісті.
А у вас є офшори.
І я знаю, що ви робили.
У вас є офшори.
Знаєте? Я знаю.
І я знаю.
І вам совісті не вистачить. Якщо б люди знали, хто ви є насправді, да, вони б вас не обирали.
А у вас є офшори. Так, так. Домовились, окей.
Не обирали, бо ви просто шоумен.
Окей. У вас є офшори?
Я вам наплювати на людей, насправді, наплювати.
У вас є офшори? У вас офшори?
Ви в житті нічого не зробили для людей.
У вас офшори є?
Бо ви тільки ходите, так, і розказуєте, всіх оббиваєте брудом. Ви нічого в житті не зробили.
А ви зробили офшори.
Розумієте? А я зробив багато що в цій країні.
І офшори, які не задекларували.
Я багато що зробив в цій країні. Я робив офшори, як ви кажете, і працював в Англії, коли я офіційно працював в Лондоні. А ви б там навіть роботи не знайшли, бо у вас кваліфікація нульова.
Чому? Зрозуміло. А у вас висока, бо у вас офшори.
Нульова. В мене освіта, якої у вас також немає. У вас нульовий.
І саме тому ви заснували офшорні компанії, щоб не платити податки.
Це робив не я, а й робив, по-перше, для своїх інвесторів.
А хто?
Професійний, а у вас професійності, ви тільки професійний.
Ви професійно допомагали уникати сплати податків.
Ви для кого?
Так.
Для іноземних інвесторів.
Ви допомагали уникати сплати податків, так чи ні?
В Україні це офіційно.
Робили це професійно.
Ну, людина ж просто кидається, йому вже треба шоу.
Так чи ні? Пане Данилюк, офшори.
Що?
В мене дуже просте питання.
Значить так, ви некваліфікована людина, ви популіст, ви
Чому ви...
Пане Олександре, вам треба їхати.
популіст.
Я зараз піду, ну кидайся.
А ви офшорний міністр.
Ну ще раз скажіть це, ну.
Як ви можете побудувати країну, коли ви офшори свої не реєструєте?
Я країну можу побудувати.
В офшорах?
І я це зроблю.
В офшорах?
І я це зроблю.
В офшорах?
Ясно?
В офшорах?
Слухайте.
Де ви будуватимете Україну? В офшорах?
От ви зараз. Я буду будувати Україну тут. І ти будеш заздрити мені.
А чому ви офшори? Чому?
Заздрити будеш, розумієш?
Так, ще що?
Тому що нічого ви не можете зробити в цій країні.
Так.
Ви тільки можете балакати, ви тільки можете піаритись, а ви в житті нічого. Ви можете 2 плюс 2 не зможете скласти.
4, 4.
Розумієте? Молодці. Супер просто.
А офшори для чого ви реєстрували за кордоном?
Я все пояснив. Це був відкритий бізнес.
Чому ви 6 років їх не декларували?
А ви навіть не знаєте. Ви тільки кидаєте слово.
Чому ви 6 років їх не декларували?
Я все пояснив. Я все пояснив.
Як державний службовець, чому ви їх не декларували?
Так?
Чому ви все робите в офшорах, а не в Україні? Покажіть ваш бізнес в Україні. В офшорах ми побачили ваш бізнес. А в Україні покажіть, що ви для країни зробили. Не для себе, не для офшорів, а для країни.
Я жив за кордоном багато років.
Так.
Розумієте?
Так.
Багато років.
І реєстрували там офшорні компанії. І 6 років їх не декларуєте. А офшорні компанії – це не сплата податків до українського бюджету.
Я за кордоном працював в професійних компаніях, таких, куди би вас не взяли.
В офшорних.
Чому? У вас рівня кваліфікації нуль. Ви можете кричати.
Безумовно. В офшорні компанії мене справді не візьмуть, бо я б сам туди не пішов. Чому ви їх не декларували?
Да ви ніяку компанію не візьмуть.
Чому ви їх не декларували?
Да ви ніяку компанію. На які гроші ви живете?
Чому ви?
Скажіть, будь ласка.
Чому на свої, не на ваші точно.
Дуже сумніваюся.
Чому ви не декларували офшорні компанії?
Дуже сумніваюся. Дуже сумніваюся в цьому.
Будь ласка, чому ви не декларували офшорні компанії?
Я задекларую. І не компанія задекларує.
Чому ви 6 років не зробили цього, будучи державним службовцем, обіймаючи посади в адміністрації Януковича, в адміністрації Порошенка, чому ви їх не задекларували?
Що? Дивіться, мені здається, знову, коли буде виступ, не тільки не показуйте, будь ласка, цього шоумена, так? Я звертаюся до вас. Я вважаю, що це, якщо хтось знімав би, так, попаде. Я з 10-го року бізнесом не займаюся.
А офшори?
Я з 10-го року бізнесом не займаюся. Я з тих людей, так, які просто... Я пішов на держслужбу.
А офшори?
От ви можете припинити, що попугая чи що?
Ви
Що, попуга чи ні?
по сьогоднішній день директор 3 офшорних компаній.
Я не займався цими компаніями. І це треба...
Ви по сьогоднішній день директор...
І ви про це знаєте, але вам треба кричати зараз, що показувати, бо вам нема чого.
Ні, я не кричу, я говорю спокійно. Це ви кричите, це ви кричите, бо ви хвилюєтесь.
Що? Да.
Ви по сьогоднішній день директор 3 офшорних компаній. Ви 6 років державний службовець вищого рангу.
Не втягивайтесь.
Ви працювали в адміністрації президента Януковича, ви працювали в адміністрації президента Порошенка.
Значить,
Зараз ви міністр фінансів незалежної України і водночас ви директор 3 офшорних компаній. Ви не можете згадати в світі вашого колегу, міністра фінансів, водночас директора 3 офшорних компаній. Може, директор МВФ? Може, міністр фінансів Франції чи Німеччини?
все, за що закінчили?
Я питаю, не згадайте приклада, щоб ваш колега міністр фінансів був директором 3 офшорних компаній?
Моя совість чиста. Совість цієї людини просто замазана брудом.
А офшори?
Завтра в парламенті.
Я питаю, чи не можете ви навести міністра фінансів одночасно директора 3 офшорних компаній, які не платять податки?
Дуже дякую.
Шановний, ви це не...
Так. Це пан Курячий підказує, ми почули. Хай глядачі знають.
Добре, завтра пояснення, я піду.
Пане...
Пане міністре, можна запитати? Пане міністре, будь ласка, можна запитати? Пане міністре, можна запитати?
Що ви тікаєте від преси? Вам задали одне єдине питання.
Пане міністре, одне запитання. Пане міністре, одне запитання. Прямий ефір, телеканал 112 Україна.
Може, Ляшко не подобається, журналіст.
Пане міністре, одне запитання. Прямий ефір телеканалу 112 Україна. Зупиніться на хвилинку.
Міністр фінансів бути директором трьох офшорних компаній.
Пане міністре, можна запитати одне запитання.
Вам всім... Так, слухай, слухай.
Прямий ефір телеканалу 112 Україна. Скажіть, будь ласка, от деякі народні депутати все-таки вимагають вашої відставки. Чи будете ви задовольнити це прохання?
Знаєте, я вважаю, що це цій людині потрібне шоу. Так? Я сильна людина, я це вистою. Я це вистою, бо я знаю, як міняти цю країну. У мене совість чиста. Я для цієї країни зробив більше, ніж ця людина, яка як папуга повторює слово офшор.
А як ви далі займатиметесь деофшоризацією?
Я деофшоризацією буду займатися. Бо я насправді я був професійним менеджером, я знаю, як це працює. І в мене, до речі, підходи не такі, як бла-бла-бла, як всього колеги, так? А я вам покажу результати боротьби за деофшоризацію. Вони кажуть, що я оптимізую податки, я працював професійним менеджером. Ця людина це не розуміє. Не розуміє, бо вона не знає, що таке взагалі управління. Вона знає, що таке балакати. А людина, поговоріть з бізнесом, як воно все працює. Я знаю проблеми, я знаю, як тут посилити інвестиційний клімат. Зараз буду знову кричати офшор, бо він нічого іншого не може сказати. Бачите?
Я перепрошую, пане міністре, також з'явилася інформація, що нібито у вас є британське громадянство. Чи правда це?
У мене немає британського громадянства. А якщо вам цікаво, в моєї дружини є британське громадянство. Так? В мене є. Вона, і я вирішив його не приймати це громадянство, бо я хочу тут щось поміняти. Так?
Так почніть із себе, як ви хочете поміняти. Декларуйте офшори і платіть податки.
І я починаю. І я починаю.
Платіть податки.
І я починаю.
Коли ви хочете, давайте на закінчення.
А якщо б ви почали з цього?
Значить так, коли ви... Одну секунду, пане Данилюк, одну секунду. Значить так, коли ви хочете, пане Данилюк, коли ви хочете навести в Україні лад, коли ви хочете підняти економіку, почніть платити податки. Закрийте офшорні компанії, переведіть свій бізнес в Україну, платіть тут податки, щоб ремонтувались дороги, щоб відкривали школи, дитячі садки, не обкрадайте людей, і от тоді це буде ваша робота.
У мене немає бізнесу. У мене немає бізнесу.
А коли ви в офшорах ведете свої компанії, я клоун.
Ви клоун. Ви клоун. Ви клоун з дуже голосним, з дуже великим голосним звуком.
Окей, я з вами можу погодитися, що я...
Да, і що? Добре. Це добре, що ви погодились.
Окей, я можу з вами погодитися.
А я з клоунами не спілкуюсь.
Я можу з вами погодитися, що я клоун, а ви людина, яка не платить податки, ви людина, яка обкрадає українських громадян.
Країну обкрадаєте ви.
Ви
Тому що ви популіст.
людина, яка довела країну до ручки, тому що ви реєструєте офшори, ви не платите податки, ви 6 років працюєте на державній службі і не реєструєте свої офшорні компанії.
Тому що ви популіст.
Нехай українці виберуть, хто їм більше підходить: клоун Ляшко, який платить податки, чи міністр фінансів Данилюк, який в офшорах не платить.
Українці зроблять вибір і не на вашу користь.
Який в офшорах не платить
Не на вашу користь.
Бо клоуни українцям не потрібні.
І внаслідок цього обкрадає пенсіонерів і робітників.
Клоуни українцям не потрібні. Тому вибір зроблять не на вашу користь.
Ви пішли на червоне світло, пане Данилюк.
Вибачте, дякую, що ви спілкуєтесь про моє здоров'я. Я почекаю тут.
Ви пішли на червоне світло, ви і тут порушуєте правила. Там горить червоне світло. Ви повинні зупинитися, дочекати зеленого світла і тільки потім піти. Чи для вас не писаний закон? Так от подивіться і порівняйте.
Боже мій, що ви ще?
Я стою, а ви йдете. Пане Данилюк, я вимагаю від вас, щоб ви закрили свої офшорні компанії, щоб ви припинили займатися офшорним бізнесом.
Боже мій, яка ви чиста людина. Я не займаюся офшорним.
Це аморально для України, для міністра фінансів України, який піднімає людям податки, а сам не платить податків, бо в офшорах.
Я не займаюся офшорним бізнесом.
Зелене світло, можете йти.
Зелений колір, можемо йти. Дуже дякую, дуже дякую.
Щасливої дороги. Пишіть заяву про відставку.
Люди, зробіть щось з цим клоуном.
Зелене світло, окей, зроблять. І зі мною зроблять, і з вами зроблять. От бачите, оце і відповідь. Міністр фінансів, офшорщик, який через 6 років після перебування на державній службі, нарешті, після того, коли ми оприлюднили ці матеріали, він розказав про те, що в нього є офшорні компанії. До цього 6 років, будучи на державній службі, маючи державний ранг службовця першого рангу, з 2010 року, працюючи в адміністрації президента Януковича, будучи, до речі, в Януковича головою Ради реформ, отакі вони проводили реформи. Обікрали Україну, обікрали пенсіонерів, обікрали селян, фермерів, пільговий режим оподаткування забрали, усіх обікрали. І він, великий реформатор, в офшорах ховає свої статки і не платить податків. А мене називає клоуном. Мене в офшорах компаній немає. Податки я плачу тут, в Україні. І я клоун, а він, ховаючи в офшорах, не сплачуючи податків, обкрадаючи українських громадян, він у нас, виявляється, великий професіонал. І ще й ходить на червоне світло.
Далі щось будете робити?
Будемо робити, будемо боротися.